Житомирські абітурієнти отримали результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури, і для багатьох з них вони виявилися невтішними, розповідає проректор з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Інституту післядипломної педагогічної освіти Микола Сюравчик. Із 10 тисяч випускників області майже 9% тесту не склали.
Як показав аналіз в цілому, досить невисокий відсоток абітурієнтів показали, скажімо, високий рівень знань і отримали бали від 180 до 200. От більшість абітурієнтів, скажімо, в Житомирській області показали середній рівень знань, так, достатній рівень знань, тобто в цілому це склало майже 80%.
Для нинішніх випускників важливо було набрати достатню кількість балів, аби мати можливість вступити до вищого навчального закладу. До того ж, цьогорічні результати ЗНО з української мови і літератури є також підсумковою атестацією. Відповідні бали внесуть у шкільний атестат. Натомість, після оприлюднення офіційних результатів тестування на адресу вчителів та учнів почало надходити чимало неприємних коментарів. Мовляв, перші належним чином не навчили, другі тести провалили, бо матеріал погано засвоїли. Однак причина невисоких показників в іншому, вважає Микола Олегович.
Хотілося, щоб не було цих емоцій, не було цієї емоційної складової, хотілося, щоб просто результат є результат, це рейтингове, по-перше, це рейтингове оцінювання. Самі завдання, вони теж викликають дискусії сьогодні серед фахівців, чи вони були продумані, чи вони відповідали тому матеріалу, який вивчався в середній школі. Ну і потрібно, безумовно, враховувати, що тестування проходило майже на півтора місяця раніше завершення навчального року, тобто у дітей, ну, можливо, банально не вистачило часу для того, щоб підготуватись до складання цього тесту.
До того ж, цього року на виконання тесту з української мови було виділено не 3, як раніше, а 2,5 години.
Тривалість самого тестування за базовим рівнем була на півгодини меншою, це теж суттєвий чинник, бо є багато дітей, які просто-напросто не встигли перенести свої відповіді із чорновиків у бланки відповідей, і, ну, скажімо, і це теж вплинуло на їх результати.
Тим не менш, явка на пункти тестування у 2015 році стала найвищою у порівнянні з минулими роками, а четверо учнів Житомирщини за ЗНО з української мови і літератури отримали максимальну кількість балів – троє за базовий рівень, а один учасник за поглиблений. Учень 23-ї гуманітарної гімназії Микола Побережний набрав 200 балів. Такий високий результат показали лише 15 абітурієнтів з усієї України.
Коли я побачив його прізвище, я був, ну, приємно здивований, тому що Побережний Микола привіз в область призове місце, тобто він став призером четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з біології. Ми зустрічалися 18 Травня, в тому числі і з ним, говорили про його враження. А тут я дивлюсь, він по поглибленому рівні отримує 200 балів, причому, ну, один з 15 на всю Україну.
Нагадаємо, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання стартувала 24 квітня. Згідно з інформацією Центру оцінювання якості освіти, у 2015 році для вступу до ВНЗ абітурієнти мають право подати лише цьогорічні сертифікати ЗНО. Кожен учасник тестування має скласти тести не більше як з 4 навчальних предметів.